Щодня на вулиці Полтави прибирати сміття виїжджає понад півсотні машин. Працюють позмінно із 6 ранку до 18 години. Тариф на ці роботи в обласному центрі не змінювали близько 3 років. Сьогодні проєкт рішення винесли на розгляд виконкому міської ради.
Так, 23, рішення прийнято.
Вартість вивезення та захоронення сміття для жителів Полтави зростає більш ніж удвічі. Для мешканців багатоквартирних будинків тариф складає 26 гривень 26 копійок замість майже 8 гривень, як це було раніше. Для тих, хто має приватний будинок, місячний платіж майже 29,5 гривень замість 12, каже головний економіст КТП-1628 Анатолій Кирдан.
Вартість місячна нараховується шляхом множення кількості проживаючих в квартирі, зареєстрованих там власників квартири і так далі, перемножається на той тариф. Умови для мешканця абсолютно всім однакові. Чи ви укладете індивідуальний договір, чи загальний договір, там, припустимо, по житловому будинку.
Плата на газ дорожчає, так само у нас дуже багато автомобілів заправляється газом, теж газ дорожчає, дизельне пальне дорожчає, зарплату треба піднімати, запасні частини дорожчають, тому трошки підняли.
За словами голови громади, рішення міськвиконкому набуде чинності, коли його опублікують у газеті «Полтавський вісник». Це буде наступного тижня.
Кто согласен из людей, и тем более пенсионеров, вот так поднять такую цену? Конечно, никто. Поэтому я, как все, мусор <laughs> всегда вовремя и всегда у нас чисто, хорошо. Претензий нету.
Прийдеться його платити, виконувати. Да, ну а взагалі негативно. В нашому вигляді вивозять нормально, все, вовремя вроді і так біля бачків мусора немає.
Мені, на щастя, це посильно, але взагалі, ну, головне, щоб його вивозили, тому що дуже велика проблема з сміттям. Вивозиться, не можу сказати регулярно, але, напевно, треба ще частіше, тому що наші люди, на жаль, дуже смітять.
Тариф підвищили тому, що комунальне підприємство, яке вивозить відходи, 2 роки працює у збиток, каже Анатолій Кирдан.
Прибуток там буде 9,1%. Передбачається, що за 5-10 років, коли ми будемо користуватися цими тарифами, ми заробимо собі кошти, щоб відновити оцю техніку, тому що вона більше в наших умовах експлуатації більше 10 років не працює, вона просто знашується.
За словами головного економіста КТП-1628 Анатолія Кирдана, нові тарифи на вивезення сміття у Полтаві будуть діяти із 1 листопада. До цього ціна була незмінною із 2018-го. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.